Наша Машулька. Це одна її у нас поросята всі. Ті, що три кабанчика і сім свинок. Через тижник два должна опороситися. Так. А тут ми для кнура робимо сарай. Три на два. Такий сарайчик буде. Комната кохання буде. Це сюди приводить свиноматок до нього і щоб парувати. Оцю сторону і оцю зашивати не будемо на літо. Закриємо ту, що з надвору, і оту крайню. А тут не будемо зашивати, щоб не жарко було. А там осінню вже зашиємо. Так, ну подивимося, що, що вийде. Потім от зніму, покажу.